Це Тарас, інтернет-магазин Махом крапка ком крапка ю а на огляді інвалідний візок номер триста сорок сім Trendmobil T M B сорок три. Ось він в складеному стані. Легко розкладається. І позаду ще у нас тако треба зробити хоп! І по параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками сорок три сантиметри, ширина від обода до обода шістдесят чотири, глибина сидіння сорок три, висота від сидіння до підлоги регулюється сорок три сорок сім сантиметрів, висота спинки регулюється сорок сорок чотири сантиметри, важить дев'ятнадцять кілограмів, витримує навантаження сто тридцять п'ять кілограмів. Повністю робочий, е, м, візок, все в ньому працює. А, є сліди експлуатації, звісно ж. А, можуть бути царапини по корпусу. Зараз, в принципі, вам все буду, а, показувати. Так, е, дивіться. Підніжки вони складаються, відхиляються. Сильніше треба. І знімаються. Звісно, що вони регулюються по висоті. Ось тут шестигранником відкручуємо. До речі, ось бачите, тут така декоративна оця от штука, воно от лопнула. Воно ніякого навантаження не несе, але просто що от, ну, неприємно. А, далі передні колеса литі, тобто накачувати їх не потрібно. Досить хороший стан протектора, є можливість регулювати по висоті, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Задні колеса також литі. І, мабуть, найбільшим недоліком, яким, е, я вважаю, є те, що, наприклад, в деяких місцях, е, от колеса як, е, мають отакі пошкодження. Але це от, от якраз от в цьому місці, я не знаю, що це тут робилось з ним, але ну, як є, так є. Інше колесо в кращому стані, я вам потім покажу. Сам же стан протектора досить хороший. Блокування коліс, зручна велика ручка. А, можна, до речі, регулювати по силі затиску. Ободи не сильно, в принципі, то і поцарапані, здалека навіть і не помітно. Блокування коліс працює, тобто, е, вибачаюсь, швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Е, ось ці різні наклеїчки треба буде поздирати. Е, так, з другої сторони, е, все так само. Бачите, колеса, ось це вже, е, набагато кращий стан.
Блокування працює, все ок. Сидіння, м'яке сидіння, дуже хороший стан, воно ніби як нове. Е, можна, до речі, зняти, от викруткою відкручуємо і попрати. Те саме стосується спинки, м'яка спинка, хороший стан, не вигорівша, якихось дефектів по ній немає. Підлокітники також в доброму стані. Ось ці боковушки всі ціленькі, відкидаються. До речі, є можливість регулювати по висоті е, підлокітники. Тобто ось це витягуємо, фіксатор і піднімаємо на висоту, яка нам потрібна. Позаду у нас є от такий карманчик. До речі, ось тут можна знімати спинку. Бачите? Е, відбувається тут регулювання висоти сидіння. Тут у нас підставка для костилів або тростини. І є ще така от штука, якщо натиснути, то тоді припіднімається порід і легше буде долати різні перешкоди, заїжджати на якісь бордюри. Одним словом, хороший візок, хороша ціна, придбати можна інтернет-магазин Махом, посилання буде внизу під відео. Дякую за увагу.